На Закарпатті близько шістсот сімдесят тисяч осіб, які мають гіпертонічну чи ішемічну хворобу серця або ж гострий інфаркт міокарду. Медики наголошують, з факторів, що впливають на здоров'я людини, п'ятдесят відсотків підвладні саме їй – це спосіб життя. З двадцятип'ятиріччя кожному варто слідкувати за своїм артеріальним тиском, а після тридцяти обов'язково щорічно проходити медогляд.
Дуже часто так буває, що пацієнти, допоки потраплять від лікаря первинної ланки до кардіолога, кардіолога в районній лікарні, лікуються від якихось інших міфічних захворювань, а не лікують справжні причину цих болей, які є у пацієнта.
Тож дуже важливо пам'ятати – біль не можна терпіти. У лікуванні кардіологічних захворювань на вагу золота кожна година. До лікарів поліклінічного відділення обласного кардіодиспансеру щодня звертається майже двісті закарпатців. Декого через загрозу здоров'ю одразу перенаправляють в реанімаційне відділення. Так було і у випадку берегівчанина Олександра. Він переніс інфаркт, як кажуть, на ногах. Дізнався про це лише через чотири місяці.
Не ощущав такого, щоб якісь проблеми були з здоров'ям. І серцем тим більше. Мене желудок немножко лічили і сказали прийти в УЗІ на... Я думав, що так, що то печень.
Виявилось, що у Олександра ішемічна хвороба серця, тож довелось робити операцію. Основна кількість оперативних втручань в обласному кардіодиспансері, як і в усьому світі, здійснюється саме при цій хворобі. Лікарі змушені проводити аортокоронарне шунтування.
Ми плануємо прошити оцю артерію.
Такі операції можуть тривати від п'яти до дванадцяти, а то і більше годин. Від початку операції і до її завершення за процесом наглядає анестезіолог.
Ось апарат, який слідкує за гемодинамікою, він показує неперервну кардіограму, насичення крові киснем, а також інвазивний артеріальний тиск. Тобто датчик стоїть в артерії, і ми безперервно можемо слідкувати за артеріальним тиском пацієнта.
Відділення існує вже п'ять років. Щороку спостерігається збільшення кількості операцій приблизно на тридцять відсотків. Цьогоріч, незважаючи на події в Україні, тенденція збереглася. За минулий рік у диспансері проведено сто двадцять шість оперативних втручань. За дев'ять місяців дві тисячі чотирнадцятого – вже сто двадцять.
Це багато. На Україні робиться сімдесят п'ять на мільйон населення операцій. Значить, у сучасних європейських країнах на мільйон населення робиться чотириста операцій. Собівартість однієї кардіохірургічної операції, такої як аортокоронарне шунтування, обходиться для бюджету десь порядка до двадцяти тисяч гривень.
Щорічно хірургічного втручання через проблеми з серцем потребують близько двох сотень закарпатців. Та через недоступність медичної допомоги для мешканців окремих районів охопити всіх не вдається. У дві тисячі п'ятнадцятому в Хусті планують розпочати будівництво сателітного відділення кардіодиспансеру. Якщо проект, який фінансує Європейський банк, вдасться реалізувати, фахова допомога стане доступнішою для мешканців найближчих районів.